29 січня у стінах Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова пройшла вчена рада НУК. А тепер інтрига. Коли у наших студентів завершаться канікули?
Студенти мають канікули не 2 тижні, а 4 тижні. Але з 2 лютого, з понеділка, ми починаємо працювати в звичайному режимі.
На порядку денному вченої ради були розглянуті наступні питання: призначення вченого звання доцента, звіт про роботу аспірантури та докторантури НУК, підсумки роботи університету по підвищенню кваліфікації працівників. За 2014 рік пройшли підвищення кваліфікації 243 особи в університеті. Які стратегічні плани університету на весняний період?
Ну, стратегічні плани – це виконати наші плани, які відображено в плану роботи на 14-15 навчальний рік. Це виконання нашої концепції. Але ви бачили, що сьогодні, по мірі того, як було заслуховано питання по аспірантам, по докторантам, по підвищенню кваліфікації, також було прийнято ряд рішень, які нам допоможуть підняти рівень як проходження, так і підвищення кваліфікації наших науково-педагогічних працівників. По іншим напрямкам завдання одне. Зараз у нас будуть випуски наших спеціалістів, бакалаврів, магістрів. Треба, щоб всі захистили дипломні роботи, щоб не було втрат. Таким чином, щоб ми виконали як і держзамовлення, так і студенти отримали нові спеціальності і прийняли активну участь в розбудові України як великої морської європейської держави.